Найважче – це коли людина без зв'язку, запевняє фельдшер гірського пошуково-рятувального відділення селища Міжгір'я Василина Ломага. Три роки вона надає першу домедичну допомогу туристам і лижникам, які невдало з'їхали з гори і не тільки.
Якщо є серйозний дуже перелом або вивих, ми кажемо, ну не страшно, рентген покаже, може там взагалі мелоч якась.
Як люди реагують, коли в них таке трапляється, як себе поводять? Що
Більшість рідні панікують. <laughs> Я так рідні панікують, що як буде транспортувати, вони, наприклад, із Київщини, десь зі тої сторони, а треба тут йти в лікарню, ну, панікують. Кажуть, що ми краще поїдемо додому, але ми наказуємо, що краще їхати тут у лікарню, ну, бо може бути запізно.
Вивихи, переломи – це не єдине, з чим доводиться стикатися рятувальникам. Тут, у горах, часто і губляться туристи, а буває потрапляють і під лавину.
Того року випадок у нас під горою Плай. Дев'ять чоловік вирішили піти на Великий Верх і траверсувати, це піти по схилу боком, так, щоб ну, траверсувати схил під вершиною Плай на Великий Верх, і зірвали лавину. П'ятеро попали в лавину, четверо ще ну, зостали.
Реєстрація у відділенні – перше, про що повинен пам'ятати кожен сміливець, який звик за своїми правилами перебувати у горах. Адже вона потрібна виключно задля вашої безпеки, наголошують рятувальники.
Тут реєструються групи, тобто всі, хто піднімається вверх, то в обов'язковому порядку, як ми рекомендуємо, зареєструватися на відділенні, того що в разі чогось ми вже знаємо, куди вони йдуть, де шукати і чи потрібна їм допомога, і проводимо консультативну розмову, як їм краще вирушити, куди йти.
У Пилипецькому відділенні працюють шестеро рятувальників, серед них водій і фельдшерка. Вони реагують на кожний виклик зі своєї чергової кімнати.
Дуже багато людей піднімається в Пилипці, піднімається на Гембу, погана видимість, і вони спускаються на Березники. На Березники спустилися, чотири години немає зв'язку, там чотири-п'ять, залежно хто як іде. Тобто вже автоматично рідні телефонують нам, виклик, їдемо на Березники шукати, ну, хто загубився.
Пилипецьке відділення рятувальників працює більше трьох років. Кажуть, цьогоріч через військовий стан в країні туристів і лижників менше. Травмованих на канатній дорозі зафіксували за цей сезон сорок осіб. Кожного туриста і лижника в Де Ес Ен Ес закликають зважати на правила та умови перебування в горах, адже ваша безвідповідальність шкодить вашому ж здоров'ю і, перш за все, завжди лягає на плечі рятувальників.